Спробую пояснити задачу комбінаторики, використовуючи тільки логічне мислення і мої улюблені крапочки. І так, у нас є одна лінійка, три пензлики і чотири ручки. Нам потрібно скласти комплекти із однієї лінійки, одного пензлика і однієї ручки. Це перше завдання. І друге завдання – комплекти, які містять лінійку і пензлик, або пензлик і ручку, або лінійку і ручку. Розв'яжемо ці задачі. Дивимось наступним чином. Лінійка в нас тільки одна, тому на місце першої крапочки я маю поставити один. Пензликів в мене три, на місці другої крапочки ставлю три. І чотири ручки на місці третьої крапочки я ставлю чотири. Якщо я хочу знайти комплект, то мені потрібно помножити ці числа. Ну, на жаль, писати так не можу, тому приберу поки що. один помножити на три і помножити на чотири. Загалом дванадцять таких варіантів. Давайте ще раз розглянемо, як воно виходить. Перевіримо цей, цю відповідь. Давайте ще раз. І так, у нас які можливі варіанти? Одна лінійка, будь-яка із цих, будь-який із цих пензликів і одна із ручок. Раз варіант з першою ручкою, з другою ручкою другий варіант, з третьою і з четвертою. Всього чотири варіанти. Так? Тепер я міняю пензлик, і знову в мене буде чотири варіанти. Так? І змінюю ще на третій пензлик, і знову чотири варіанти. чотири плюс чотири плюс чотири будуть ті ж самі дванадцять. Тепер мені потрібно скласти інші комплекти. Це буде лінійка або пензлик, прибираємо ручки. Лінійка і пензлик. Один комплект. Змінюю пензлик. Другий комплект. Третій комплект. Три. Запам'ятали. Три. Тепер беру лінійку і ручку. Лінійка одна, а ручок буде чотири. Давайте тут впишу один і чотири. Тобто будь-яка із них буде комплектом. Один комплект, другий, третій і четвертий. Так? Тут було один, а пензликів було три. Або залишаються ще комплекти ручка і пензлик. Значить, таких буде три і таких чотири.
Будь-яке, будь-який пензлик і будь-яка ручка. Пензликів в нас три і ручок чотири. Коли комплектується щось в один комплект, використовуємо множення. А коли в нас вибір або такий комплект, або такий комплект, то це або відповідає знаку плюс. Це буде додавання. Тому тут одразу два правила. Правило множення і правило додавання. Залишилось тільки підрахувати, скільки це буде разом. три, дванадцять, три, дванадцять, чотири, п'ятнадцять і чотири. дев'ятнадцять таких можливих, можливих комплектів. Дуже сподіваюся, що урок вам допоміг. Якщо це так, підписуйтесь, може побачимо, ще буде щось цікаве.